Чи декларуєте ви особисті доходи? Чи знаєте, які саме доходи потрібно включити в декларацію про майновий стан? Якщо ні, раджу додивитись це відео до кінця. Вітаю! Мене звати Юлія Бобровська, я бухгалтер компанії Finevolution. І сьогодні я вам розповім про декларацію про майновий стан і доходи, хто її подає, які саме доходи потрібно включати в цей звіт, які строки подання, які строки сплати податків та яка відповідальність передбачена за неподання цього звіту. Отже, перше, з чим хочеться розібратися, хто ж все-таки повинен подавати декларацію про майновий стан. Резиденти України зобов'язані декларувати всі свої доходи, окрім тих, що вже були задекларовані чи не оподатковуються згідно Податкового кодексу України. Але якщо ви отримуєте наступні доходи, вам потрібно їх декларувати. Це можуть бути іноземні доходи, інвестиційний прибуток, спадщина, яка отримана від осіб, які не є членами першого та другого ступеня спорідненості. Також ви отримуєте доходи від благодійної діяльності. Чи вам спрощено чи анульовано зобов'язання по кредиту. Тоді такі кошти декларуються і показуються у звіті про майновий стан. Далі детальніше розберемо доходи, які потрібно декларувати. Тож, якщо ви отримуєте іноземні доходи, це можуть бути заробітна плата, отримана за кордоном, дивіденди тощо, вам потрібно їх декларувати. Якщо ви на біржі продаєте акції, отримуєте прибуток, такий прибуток також потрібно показати у декларації про майновий стан. Якщо ви отримуєте кошти від осіб, які не є вашими податковими агентами, тоді їх декларуємо. Що це значить? До прикладу, якщо ви отримаєте кошти від ФОПа, він автоматично стає вашим податковим агентом і при цьому за вас звітує, за вас сплачує податки. Тоді ви їх не декларуєте, такі суми. Але якщо ви отримали кошти від звичайних фізичних осіб, то ви маєте задекларувати особисто свої кошти, показати їх у звіті і сплатити податки. Також ви здаєте в оренду рухоме чи нерухоме майно. Доходи ви маєте показати в декларації про майновий стан. А також, якщо ви отримали спадщину від не найближчих родичів, тобто від двоюрідних братів, сестер, тоді таке майно вам потрібно показати у звіті. А ще ви отримали додаткове благо у вигляді спрощеного чи анульованого кредиту. Тоді таку суму також по ній звітуєте. Вам потрібно розуміти, що декларація про майновий стан та доходи – це звіт, який нараховує податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Якщо доходи підпадають під ці податки, значить ви їх декларуєте.
Які ж терміни подання такого звіту? Вони залишаються незмінними і до 1 травня потрібно подати звіт за попередній звітний рік. Тобто, якщо ви звітуєте за 2024 рік, вам потрібно подати декларацію не пізніше 1 травня 2025 року, а податки, нагадаю, що це ПДФО та військовий збір, сплатити не пізніше 1 серпня 2025 року за доходи, отримані у 2024 році. Яка ж відповідальність передбачена за неподання звіту? Штраф за невчасне подання звіту 340 гривень. Якщо повторно не встигли подати звіт, 1020 гривень. Але якщо кошти взагалі не задекларовані, то штраф може становити 10 чи 25% від незадекларованих сум. А при перевірці податкової штраф може сягнути навіть 50% від незадекларованих сум. Тож радимо звіт, декларацію про майновий стан та доходи все ж таки подавати. Наша компанія з радістю вам в цьому допоможе. До нових зустрічей!